Ну, якщо не на цій, то на наступній хотілося б вже отримати. Тому перше перекриття, Ethereum готовність, відкрився. Відкрився з першим перекриттям. А, приготував друге перекриття, в разі чого. Це Ethereum, все може бути. От. Е, де й чекаємо, як у нас Ethereum закриється. Вже вісім пульсів в ряд взяв, красота. Непогано, непогано, друже. Непоганий, друже, результат. Ну, а ми поки в свою чергу по ефіріумі зайшли, чекаємо на ситуацію. Можливо, дасть цікаву ситуацію, можливо, ні. Подивимося. І так, двадцять п'ять секундочок до закриття. Ефір збив вінстрік. Да нічого страшного. Чомусь в мене не співпадають рівні Болінджера. Не знаю. Вінстрік плюс. Поки що не спішить. Та як не спішить? десять секунд поки що жирний плюс з любих точок входу. І так, залишається буквально сім секундочок до закриття поточної ситуації і забираємо плюс через одне перекриття з любих точок входу. Я чекаю плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.